Ми ініціювали це все. Але те, що сталося, у нас є чітке розуміння про те, що люди не хочуть, щоб їм громада задавала питання. Якраз ті питання, на які будуть дуже болючі відповіді з їх сторони. Це було іскусственно спровокована акція. У нас таке питання.
Кого конкретно сторони?
Ось судді встали і побігли. Чому побігли?
Ну, ви їх фамілії можете назвати, чи хто конкретно спровокував?
Вам, ну ви хіба не бачили
На відео є, якщо фамілії будуть.
Ви хіба не бачили цього?
В Фейсбуці.
Ви кажете, що конкретно хтось спровокував ситуацію, що кому ви хотіли задавати запитання?
Я скажу вам так, Є у нас деякі питання, які би ми хотіли і вам задати.
Ну, я є. Ви мені можете.
Це ось конкретно На зборах, звісно, це на зборах.
Тільки це на зборах треба задавати.
Це ми планували задати питання на зборах. Але
А як ви можете задавати, як це в повістку дня не включено?
А яка повістка дня? Хто може ознайомити нас з цим? Вибачте.
Так,
Це судді вирішують, а не ви.
Це ж не ви вирішуєте, що ви задати на
Тобто нам не дадуть слово, нам взагалі слово не дають.
Вам дадуть слово, тільки ж ви перепутали.
То нащо ми сюди прийшли? Вибачте, будь ласка.
Та ви перепутали грішне з праведним.
Ви не знаєте, чому ми прийшли? То взагалі що ми тут робимо?
Якщо ви йшли на збори, ви повинні розуміти, що таке суддівські збори.
Так.
Це перше.
Ну якщо, шановне панство дасть нам, громаді міста, слово, ми хоч що-небудь можемо сказати.
Зачекайте. Зачекайте, от ви
Значить, дивіться, подождіть, дайте мені слово сказати. Не переводьтеся в базар. Значить, далі. Збори ще в нас не розпочалися. Фактично. По положенню, яке зараз в нас існує, ми зараз повинні прийняти нове положення. Але по старому положенню також. Перед відкриттям збору громадські організації мають право приймати участь, але їхній перелік, тобто повноважень, теж зафіксований. То перед тим, як ми повинні прийти на збори, ми повинні з'ясувати, які є громадські організації, так? Так, Почекайте, ну подождіть, дайте мені слово сказати.
Я задав питання.
Ви повинні надати свої повноваження, хто ви є, з'ясувати, і після цього збори судді будуть вирішувати, допустить вас в якому ракурсі і все остальне. Так чи ні?
Вибачте,
Ні, ну подождіть. По закону, ми ж хочете по закону, давайте по закону. Все, я все сказав.
По положенню. Підождіть,
Ще молитву вивчити треба.
Воно та нічим не пользується, той базар. Є положення.
Де в законі таке написано?
Є типове положення.
В законі про
Кому цікаво, є типове положення про збори суддів України, суддів, Прийнято 4 червня 2015 року на підставі закону про судоустрій і статус суддів.
126 стаття.
Поки ми ще свого не прийняли, а наше, яке ми приймемо, не повинно суперечити цьому, ми маємо керуватися цим положенням. Пункт 4.13 положення. Судді та інші особи, присутні на зборах, утримуватися, зобов'язані, утримуватися під час проведення зборів, від пересування по приміщенню, це й до вас. Так. Де відбуваються збори, розмов, реплік у будь-якій формі. Порушення цих правил може закінчитися тим, що у зборах може бути оголошена перерва. Тобто суддів змушені до перерви і всі залишаться.
Ми ще не можемо їх розпочати.
Да, ми ще не розпочали. Запитання свої, одну хвилину. Вам правильно говорили, що це не прес-конференція. На зборах суддів суддям дозволяється задавати питання суддям, а не присутнім і запрошеним. Присутнім і запрошеним можуть надати збори слово для висловлення своєї якоїсь думки.
Я хочу одне запитання задати.
Це закон.
Да, добре. Я хочу одне запитання задати. У вас, у суддів, є якісь секрети від громади?
Немає.
О чому можна балакати?
Ну, так ми не прес-конференцію.
Шановні судді.
Я вибачаюся. Я вас переб'ю на 2 секунди, тому що ми так не розпочнемо ці збори ніколи. Ви пройшли по кабінету. Де судді?
Судді зараз знаходяться на своїх робочих місцях, у своїх кабінетах. І вони говорять, що вони будуть брати участь у зборах суддів, але за умови, якщо вони будуть проводитися відповідно до правил проведення цих зборів. Тобто спочатку розпочинаються збори, визначається головуючий і секретар. Вони готові першим питанням порядку денного додати питання щодо присутності громадськості, вирішити це питання. І якщо зборами суддів буде вирішено про присутність громадськості, ми вас запрошуємо і продовжуються збори в тому форматі, в якому вони мають відбуватися, а не просто в форматі дискусії, як це є зараз.
Ви знаєте що, це ви напослідок кажете, нас всіх запросили офіційним листом за підписом, що ви прийняли участь. То про яку зараз, що зараз судді будуть вирішити, нас запросили офіційно прийняти участь в зборах. І все. Поэтому я вже запросили, а тепер ви вирішили. І підготовку у вас
Заспокойтеся всі.
А тепер я скажу, ще раз вам скажу. Покажіть з вас хтось один запрошення, що вас запрошували. Повідомлені ви були. Як ви просили, вас повідомили? Повідомили. Ви прийшли, будь ласка, ми будемо вирішувати питання про вас. Ну, запрошення нікому я не надсилав. Повідомлення було. Запрошення це різні речі. Так що як сам на банкет вам піти. Як одне діло, що є банкет, друге діло, що це запрошення. Все.
Ганьба! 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 Ганьба!
Тут побирают справедливость, я вам сразу говорю в цьому суді. Це чесно. Значить, буде по-другому це, як не так. Будемо пікетувати сюди, що робити?
Все в соцсетях. Все.
Суд продаж.
Продажний суд. Ганьба! Ганьба вам всім! Ганьба! Пам'ятаєте Януковича, який думав цар і Бог, і що з ним трапилося, розумієте?
Я все прекрасно розумію.
І зробила це громада, давайте казати чесно, об'єктивно.
Послухайте, перша піддержка суддів – це народ. Якщо суддя вирішує, рішення приймає, і як хтось каже, що воно неправильне, то народ його піддержить, це рішення судді, бо це суддя. А якщо так ведуть, я помахав головою, встав, пішов, мені дуже стидно за наших суддів. Я вам хочу сказати. Я вам скажу, що це не наша особиста думка. Це те, що я бачу. А це покажуть завтра по телебаченню, і це буде думка нашої громади.